Шалом, це Славко. Я тут сижу і слухаю голоси. Голоси Зеленського в його інтерв'ю, що він каже, нас продають, нас хто-то продав. Ну, я скажу, що це нарешті він наблизився до українського народу. Ясно, що продали. Слухаю, от тільки хто купив, не ясно, і що він на цьому поимел. Як завжди, нас продавати, знаєте, це невигідна справа. Слухаю голоси Зеленського, твого Арестовича, який каже, що да, що от Англія лишається поджигателем войны, все по старих тезах Адольфа Алоизовича, что весь мир за мир, только Англия подзуживает нас к войне. Хотел бы я видеть, как она нас подзуживает. Ну, за Путина, что я можу сказать, все-таки виявилося, що не вытащил он Януковича, трясущегося, говорят, он его не любит. Разочаровал, прямо сказать. Що на все це можна сказати? У України є 5 місяців, щоб сподобатися Бідону, ймовірно, або навпаки, щоб стати любимою женою Трампушки нашого. Який час є у Путіна, щоб стати любимой женой Сі, я не знаю. Я таке враження, що Сі в цілому доволен. Ймовірно. Ну, тому що ну, не нажимає. А може, побачимо. Розумієте, що за ці 5 місяців можна зробити? Ви бачите, що Україна лихорадочно шукає цели, лихорадочно хоче показати Западу, що от може радары дальнего радиолокационного обнаружения предупреждения разрушать. Ви бачите, до Орська вже майже долетіли, визнали, що десь літаємо з Казахстану. Другий радар хотіли розбити. Ну, розумієте, при демонстрируемом миролюбии Путіна оце і імпотенції Запада показують, що можна їхню систему раннього предупреждения разрушить. Ну, це не тому, що замовлення Заходу, хоча, може, і замовлення, але чи є британське. Швидше, що цілі не дуже є. Ну, а що ще вражити? Як ще Заходу показати, наскільки вони слабкі? Але ви бачите, що всі оці, що б не показала Україна своїми дронами, Шольц непохитний. Шольц виграв вже скільки розмовами за Тауруси. Ну, більше року, я скажу, що виграв. І Шольц знову не дасть Тауруси, і це розколює західний табір. І якщо зараз балти і поляки збираються ввести війська, якщо тут буде прорив, ну я б не радив Україні ризикувати і вчиняти, допускати прорив російських військ, щоб подивитися, куди насправді для чого союзники введуть війська. Не треба ризикувати такими речами.
Про що це все свідчить? Це свідчить за те, що обидві сторони неспроможні. Так не раз уже було в історії. Путін не зміг зібрати, я скажу, скільки там казали тисяч, 40, ну і 30 не зібрав, я скажу, з тих 30 тисяч калік, яких він нібито зібрав для наступу на Харків, скільки там було, тисяч 10 калік. Україна тисяч 12 перекинула з фронту, обдерла все, щоби тому протистояти. Ви бачите, що сили вимучені і вичерпані. Не знаю, наскільки це львівські наші повідомили, що лише 2% приходить за повістками, в ТЦК являється. Ну, я скажу, і цим ТЦКшникам вірити, це себе не поважати, бо нащо було за таке оповідати, нащо було поощрять людей не являться. Якщо це у Львові, у нашому П'ємонті 2% являється після повістки, ну то що ви хочете від інших не п'ємонтів? Це добра ознака ендшпілю, як ви розумієте. Зараз всі оці розклади, що у росіян знову. Зараз кожен несе своє. Це от як сидить, що мені це нагадує, бій, якісь єдиноборства, ну якісь нецивілізовані, ручні, ручно-ножные единоборства, значить же, слава богу, не фехтування. Весь зал кричить, а боксерам уже не дуже, ви розумієте. Щоб ви там не кричали, боксери вимоталися, розумієте, останні раунди, їм трошки пофіг, вони волю до боротьби втрачають. І те, що Путін лякає якось непереконливо, і Зеленський починає істерити, це все добрі ознаки, це все ознаки миру. Ясно, що такий мир нам нічого не принесе. І тут розважають, де ще Україна може наїхати. Що вже достатньо не наїжджати не сухопутно, а прорив в Крим може означати повітряну атаку Криму. Ну, ви бачите, що Крим таки повітряно атакують. Це одна з небагатьох місць, які можна атакувати. Хоча я б скажу, я б атакував би Донецьк, бо Крим таки Кримом, а от лишати незруйнованими Донецьк, Луганськ, Маріуполь і що там ще є, я не знаю, для чого це все. Я скажу, що ну отак от просто лишити цілий Донецьк, а нахіра? Бо исход із Донецьку, бо все-таки, знаєте, лінію кордону ж будують з ДНР москвини поруч. Тут же ж, ну ви розумієте, потрібен исход, потрібне бегство. І те, що зараз пробують спровокувати цей исход, тому що пробують обійтися без операції на землі, ну просто вистріляти ті боєприпаси, які є, які наразі дали. Що оця вся активність, я б сказав, спинномозгова, про що воно свідчить? Що сторони втомилися, сторони вичерпані, і сторони вже не дуже розумно Діють. Ну, власне, що їм не до розуму, вони вже на інстинктах. Путін правильно зрозумів, що може оторвати українські сили, може ефективно протидіяти концентрації українських сил. Він може ще один плацдарм зробити і ще відірвати українські сили. Але інше питання, де він знайде ще 10 тисяч? Ви ж бачили, як ми обережно вивчали, з кого складаються всі оці оте. Ви бачили, з кого вони складалися? Це 125-та бригада та підпорядковані її підрозділ. 415-й стрілецький батальйон 23-ї мехбригади, 172-й окремий батальйон та інші. Ви розумієте, з кого воно там збиралося? Така сама збиранина і у Путіна. І ясно, що зараз будуть хаймаршет. І ще одна добра людина буде рахувати танки, ви знаєте. Зараз просто коверт кабал, наші брати збираються рахувати танки. Тому що, ну, коли нечего делать, ми танки рахуємо. Тому що облачність покриває ряд баз. Як тільки облачність над базами сойдет, нашими молитвами, вони обіцяють нам перерахувати всі танки. Поки що кажуть, що є дві хороших ознаки в танководстві. Я з цього передачі робити не буду, тому що в кінці поясню чому. По-перше, Т-72Б почали вичерпуватися. Що залишиться швидше за все Т-72А, тому що і парк Т-72 нарешті вичерпується, це добра ознака. І друге, що вік танків почав малой оці тримісячний черговий сегмент показав, що танки стають молодшими, що все-таки більше палять танків з виробництва і ремонту, що вичерпуються старі танки з запасів. Так що танководство нас не підводить, танки таки вичерпуються, скоро ми дізнаємося, скільки їх лишилося в черговий раз. Але погано ж ви бачите, що 2%, що ТЦК Львову рапортувало, що 2% дали себе призвати. Ви розумієте, це ознака неспроможності держави бути тотальною. Так що ми тут не можемо сподіватися якихось розумних і продуманих стратегічних дій, тому що я думаю, що ситуація буде продовжуватися з такими ривками, я скажу, от психопатичної панічної активності, як ми спостерігали. Ясно, що і росіяни спробують якусь дурню вигадати, і ми спробуємо ще по чомусь вдарити. Тому що, ну надо же по чому-то бить. Що на це все можна сказати?
Така криза — це добра ознака для тих, хто очікує на мир, на мирні переговори, на майбутнє. Але це погана ознака, тому що до Трампушки і до Бідона не впораються з миром, я боюся, що Бідон би і хотів, щоб ми якось пішли в якийсь наступ, щоб ми якось йому допомогли з виборами, але так він нас штовхає, розумієте, це оце от підштовхування, ті от переговори, що були взимку, ця твердість американської позиції, що ні, в границях 91-го, якого ще там 2014 року, що каже, ні, ніякого мира, хай Україна сама, ми не будемо її примушувати. Розумієте, так штовхати до війни і однією рукою, і не давати зброю, не давати. Розумієте, скільки б там не говорили про те, що ось-ось дозволять стріляти по Росії, ви бачили позицію Шольца, Шольц виконає свої зобов'язання, Шольц не піддасться. Так що все ми це будемо чути, цю демагогію, не один раз іще. І не варто нам сподіватися на швидке і розумне закінчення цієї трагедії. Ось що я вам і хотів сказати. Бай.
Ну, еще я хочу добавить, что появилась, ну, информация это непроверенная, что в саммите мира, который будет в 14, ну, в июне, середине июня в Швейцарии, Америка будет участвовать.
Ну, привезуть кого-то. Цікаво було б Китай заманити, тому що ви розумієте, що Росія займає в зовнішній торгівлі Китаю стільки ж, скільки В'єтнам, по 4% обсягу її зовнішньої торгівлі. Так що нам треба все-таки припадать к стопам Поднебесной. Тому що припадать к стопам Америки — это хорошо, но ви ж бачите, що більше вона нам не дасть. Вони і так вважають, що виконують свої зобов'язання перед нами. Бай.